Мене звати Ірина, мені 44 роки. В 2022 році мені вперше був поставлений діагноз рак молочної залози. Діагностувала, можна сказати, що я його сама собі, того що я нащупала пухлину і тоді вже звернулася до лікаря. В травні 22 року була проведена операція. Мені повністю забирали груди, обидві, ставили імпланти і забирали яєчники. Не боюсь говорити про рак. Я багато людям розказую. Зараз теж хочу розпочати людям розказувати, що рак – це не приговор, це не смерть однозначно, це є хвороба. Звичайно, вона є не дуже хороша хвороба, це не сопельки, але з нею так само можна жити, можна жити якісно і не варто себе вже хоронити. У 22-му році в мене перший раз було 4 хімії, 23-й рік рецидив, 6 хімій, 24-й рік рецидив, 6 хімій, і зараз в мене рецидив, чи це просто не подіяла хімія і продовження того ж самого рецидиву, непонятно. Тобто зараз я вже знову не хімія, в мене таргетна терапія зараз почалася, бо вже всі лінії хімії вже я пройшла. Вона на мене не діє. Треба наступну лінію пробувати. Мій лозунг – це від мене не залежить. Як буде, так буде. Я буду вирішувати проблеми по мірі їх надходження.